Друзі, вітаємо вас на каналі Mincu Lincu. Ми в Варшаві і зараз ми йдемо в один заклад харчування. Там, де Микола колись працював.
Ідемо їм робити рекламу або антирекламу. Ні, жартую. Але, до речі, йдемо зробити вам такий класний огляд. Якщо ви думаєте, що в ресторанах дуже дорого харчуватись, то ні, ви помиляєтеся. Ресторани часом роблять різноманітні такі акції.
Аби завабити клієнтів найбільше на сніданки і на обіди.
Тому йдемо робити огляд, покажемо вам меню і скажемо, чи рекомендуємо, чи не рекомендуємо.
Тому що Микола працював, і він трохи знає того всього, і каші, і всієї тої кухні.
Так що йдемо з нами. Вже доходимо до закладу, який називається Aioli. Яка висить реклама, що тільки в понеділок курчак, курка малесенька і салатка колеслав, плюс картопелька за 10 злотих.
Плюс, так.
Ходимо в заклад, тут так затемнено, тільки музика дуже валить. Тут адміністратор проводить нас до столика, бо тут людей є купа, але ми зайдемо в таке затишне місце.
Дякую.
Значить, ой, тут нам дуже сильна музика грає, не знаю, чи тут буде чути, чи тут не буде чути.
Ой, я
Напроти світла буду Олександра знімати. Ой, тут як в якомусь бар кафе.
В шкіряному такому, шкіряні сидіння такі от.
Так. Але ці кріселка дуже низькі, я тобі скажу. Стіл високий, кріселка низькі, тому якось не дуже вигідно сидіти.
Ми не могли з адміністраторшою розійтися. На вході, тут на прямому виході. Вона каже, давайте я посередині піду між вами.
Так, зараз будемо переглядати меню.
Ну, заклад мені подобається, до речі, такі всякі такі от без пафосу всякого такого.
Без пафосу.
Хіба люстри, от без пафосні люстри.
А, та люстри, як королеви Англії з діамантів.
Ну, а що головне? Але саме головне, що тут є меню велике, що мене дуже насторожує. Це велике меню. Я згадаю, як ти
О, тут дивись, яке тут сервування. Пилюка тут вже припадає на вилки. Зараз ми подивимося, що вони тут нам запропонують.
прошу сніданок. Треба вибрати сніданок.
Ну що, Олександре, що ти тут вибираєш?
Не знаю, я дивлюся тут промо-акції. Кава класична за 1 злот. До просеко при закупці довольного снідання з карти. І зараз я буду вибирати сніданок.
Так, подивимося, що вони тут пропонують. Можна вибрати свій сніданок акційний aioli, Breakfast Pizza або Breakfast Pizza Vege, шакшука. Шакшука, ну то що тут в цю шакшуку входить? Або bacon sandwich за 30 злотих. І що тут буде зараз?
Помідори італійські, моцарелла, баклажан, цибуля, паприка, яйко, олівки, фета. Ну, це має бути смачне. Мені оце все подобається, шакшука. З фетою щось таке.
Шакшука
Баклажан, цибуля, паприка.
за 26,99, але тут може бути соус помідоровий на базі італійської помідорів, сан-марзано, баклажан, цибуля, паприка, яйко, поше, олівки, оливки, фета, колеандра. Ой, колеандра. Не баклажан.
А як оцей бекон сендвіч, до речі?
Сан-марзан.
Нижче. Ні, нижче.
Bacon sandwich. А тут ні, тут такий подвійний, подвійна така канапочка така.
Так. Ага. Англійський сніданок з колбасками.
Добре, але що вони тут пропонують? Good Bliss сніданки з категорії промо в ціні 8,99. А, так то по 8,99, дивись, промо. Так? Чи
Але це з понеділка по п'ятницю, от, неділя, субота, неділя.
субота, неділя, кава класична за 1 zł lub kieliszek prosecco за 5 злотих przy zakupie dowolnego śniadania z karty.
Так.
Ага, тобто це діє з понеділка по п'ятницю, буде тут за 8,99 з цієї категорії, але якщо можна вибрати інший сніданок, то буде кава ще за 1 злотий. Англійський сніданок, regular. Або тут тільки спочатку сніданки, так?
Сніданки, так.
Фокача ні, фокача.
Пістаціо панкейки.
Крем з маскарпоне, маліна, сос пістаціовий з малиною.
Пістаціові панкейки. Але зараз солодкі, то не дуже хочеться.
Ну, а що ти думаєш?
Я так, або фокачча ді карне, або шакшука.
Шакшука, так?
Угу. А тобі англійський сніданок візьмемо.
Зараз я подивлюсь, де то, бо я вже тут не пам'ятаю, я вже тут. Англійський сніданок, яйка, sadzone kiełbaski, франкфуртерки, фасолька в сосе. Ні, фасолі я не люблю. В сосе помідоровим, грилований бочок, pieczarki, sałatka z sosem winegret, sos aioli, focaccia.
А мені віддаш фасолі.
Ну,
Ну, ти знаєш, ти можеш порекомендувати. Ти працював. Що?
Ну чекай, я ж працював вже.
Що найбільше брали, до речі, в тому ресторані, коли ти працював?
Ну, люди брали цей бекон сендвіч, але то канапка.
Ну.
Ну, я не хочу зараз зранку канапку.
А також яка кава, дивися, подивися, які види кави.
Тут кава збожова, американо за... Ну тут всі кави, бачиш, капучино 15 злотих, кафе лате 16,99, кафе романо 16,99, еспресо з сиропом цукровим, сок цитринний, свіжа м'ята. Ні, то
А то щось нове, я не пив, до речі, кафе Роману, взагалі не знаю, що це таке.
Не пив? Та ти пив у тому закладі на плацу Збавічела.
Я не пам'ятаю.
Пив. Сашка каже, що він не пив цей.
А може, ти хочеш кіткат лате?
О, тут ще є кіткат лате, але тут за 22 злоти помножити на 10, то у багатих свої причуді.
Це
Еспресо, млеко, сироп чоколадовий, бита śmietana, бетон. А, то батончик кіткат.
Знаєш, що мені подобається?
Ну що?
Тут є <clears throat> коктейлі, чаї. А тут можна додатки брати до тих всяких сніданків, бачиш?
Так. Тут різноманітні. <clears throat> Ой, вибачаюсь. Тут можна собі. Але фокачча це хліб такий з цим.
Я поняв, я знаю. Я поняв.
Рукола, ялапеньо, помідори черрі, пічарки, масло звикле, масло труфлове. Масло труфлове, знаєш, яке з петрушкою. Перемішане, там пані з рукою перемішає тобі з петрушкою, і от будеш мати це. Ківбаса ндуя.
Сок сировий мені пише. Що сире?
Ну ти вибирай, бо він зараз вже буде підходити.
Все, я йду. Я вже вибрав.
Ale słuchajcie, wezmę zamówienie?
Dzień dobry. Tak, poproszę. Jedną szakszukę taką i dodatkowo.
No, dobra. Do szaszłyku sobie coś życzysz? Dodatkową czy bekon, jajko, bułę.
Nie, dziękuję, już tam jest.
Dobra.
I poproszę do tego może.
Bo tam macie teraz.
Flat white macie? Flat white?
Możemy zrobić to jest cappuccino z dodatkowym espresso.
To poproszę. Tak, poproszę. To flat white'a.
No, dobra. Nie problemu.
Zaraz.
Dobra dla pana?
Już, już momencik. English breakfast.
English breakfast. Nie, nie chcesz.
Nie, no nie wiem. Bo tam jeszcze do tego można sobie kawę dobrać, tak?
Tak jest, no.
Aha, okej. To może ten angielski, English breakfast.
Dobra. Okej.
A jaka kawa?
I do picia?
I może latte poproszę.
Cappuccino, latte, americano. Latte, tak?
Ні, то поспішають невідомо куди. Я нікуди не спішу, це не є поїзд столова.
Або в тому, так.
Треба було прийти раніше і взяти у людей замовлення.
А ти бачиш, як зараз цей взагалі все помінялося? Він ходить з планшетом і замовляє, і робить замовлення. Не так, як з нотаткою. Колись пам'ятаю, я працював офіціантом і з нотаткою.
А тому що, знаєш чого, напевно, у них так. Якщо ти замовляєш сніданок, наприклад, і він там визначає сніданок, то там є додатки до сніданку, як меню в KFC, наприклад, так? І до сніданку можна вибрати сир бекон, так як тут зразу йому висвічується. І він може то замовити і як додатки йому там іде. Як бонуси, тому що додаток то є бонус до зарплати.
Тут дуже голосно музика грає. Микола вже старий, йому вже не подобається.
Не говори такого.
Ну,
Покажи заклад, як воно виглядає.
такі люстри, це королева Англії, напевно, їм віддала. Тут, напевно,
Тут, до речі, музика наживо грає.
а реклама Апероль Шприц за 31,99, Кампарі, Шприц 31.
Якийсь не.
Цинар Шприц. А що таке Цинар Шприц?
Я не знаю. Якийсь коктейль, напевно.
Цинар це. Ну тут великий заклад, я тобі скажу, великий, але воно таке от.
Угу. І з дітьми приходять, до речі, на сніданки з дітьми приходять. І, напевно, їм беруть ці кіткат каву зробили.
Напевно, але то йде батончик до того. Цікаво, який мені зараз принесуть англійський сніданок.
Тут дуже велике меню, якщо чесно.
Що?
Велике меню. А з іншої сторони є кава.
Але вони зменшили, ми тільки подивилися з однієї сторони.
Вудки, віскі,
Ой, дивіться, який великий вибір кави тут. Мамма мія. А ти ще таких кав, напевно, точно не пив. Дивись, Pumpkin latte, то з якимось сиропом. Ріхмонт, White Raspberry, Winter Tea. Ну тут, звісно, напоїв.
вибору дохуя.
А коктейлі. Зараз з самого ранку влупиш Єгермайстер або Єгеріта.
Ой.
О, Єгеріта.
Dziękuję.
А тут дуже. O, to mogę zostawić jeszcze tutaj sobie. Dziękuję. No. Тут так швидко забирають, що одне меню на всю бригаду.
Ну, тому що навіть іншим давати люди.
Ну, то добре. А то тут уже так швидко каву принесли.
А, dziękuję, пані Басо.
Dziękuję. Ой, тут уже каву принесли.
Моя кавуська.
Цукру небагато, так щоб ти не пересолодив. Додому не забереш цукор.
Моє любиме тістечко мигдалеве.
Ну, бачиш, зараз буде.
Італійське.
Ой, яка ложка гарна. У мене вдома немає такої ложки. <laughs>
Не говори ерунди, будь ласка.
Я жартую, боже, я не збираюся тут.
Боже, ти зараз дам тою ложкою по голові. Получиш. Ну, як тобі?
Ой, тут цукор зробили дорогий. Я не віддав меню.
Не віддав меню для того, бо я хочу тут ще подивитися, що в них тут помінялося. Бо коли я працював, то тут їх.
А яка пінка класна, до речі.
Чуєш? Але тут були ще круасани колись.
А, ну бачиш, вже забрала.
Круасани, і в круасанах подавали там яйка. А зараз тут тільки лишили так. Зі сніданків шакшука, якийсь бекон, breakfast вега піца. <laughs>
Я люблю найбільше в лате це пінку. Давай, пробуй пінку. Безлактозну. Я забув сказати їм, що це безлактозне, було молоком.
Давай. Таку ложку дали, що аж до самого горла дістане. Пінка така прям.
Ну, файно якраз зробили гарно.
Зараз тобі принесуть твій сніданок.
Ну, смачно, я думаю.
Але пінка файна. Не така, знаєш, спалена.
Але головне кава, смак кави.
А?
Головне смак кави. Нас посадили біля такого віконечка.
А покажи, tęskniliśmy za tobą, wiesz.
А ні, не буду там крутити камерою на людей. Не хочу.
Та не переживай, не поб'ють нас. Вони ще будуть задоволені, що ми їм тут.
Всюди, всюди реклама, бачите, от на стінах всюди реклама висить з такої-то години по таке-то кава просеко субота.
Той так дивиться із тою дівчиною, напевно, вони нас вже впізнають, що ми тут такі знімалочки.
Всюди, хай було все.
А, то ти ще сьогодні прийдеш на вечерю сюди, на дрінка.
Oczywiście, wieczorem na Aperola.
Але меню таке велике, дивись.
Дуже огромне. Друзі, меню дуже велике і все вичитати дуже тяжко.
Дуже величезне. А то ж mogę oddać, jakby coś.
О, przepraszam. Dziękuję.
Каже, а оце такий мій сніданочок.
Прошу, dziękuję. Dziękuję.
А Саші таку поливу принесли.
Це якась велика похльобка, я не знаю, я такого не замовляв.
Ну, ти хотів шакшуку,
Я взагалі такого не замовляв, друзі.
а то сир такий, як моцарелла.
Ну, поняв, я знаю таку косичку італійську. Ой, це
Сашка зняв шапку, як в церкві.
ну, причому тут церкві, я просто не очікував, що буде така порція. Огромна.
Ой, тут так налили з банки фасолі, що вона вже.
Але класно приготовлено і класно подано, до речі.
Чуєш? А тут так налили з банки фасолі, що вона вже витікає.
Ти, будь ласка, не розказуй.
Напевно, була рештка вже лишилася.
А де моє яйце, до речі? Я думав, що в мене теж яйце таке, як в тебе буде.
Він тобі додатково запропонував. Та я то не з'їм, може поміняємося?
Ні, ні, я не буду мінятися. Це хто ще замовив?
Та де я таке не запхаю?
Ти все з'їш.
А я таке не запхаю в себе, то що забагато.
Фокачча, о, покажи цей італійський хліб, фокачча, до речі.
<clears throat> Але це не є та фокача правдива.
Ні?
Це просто тютя Оля замісила тісто і спекла, якщо чесно. Це не є правдиво.
Дуже вкусно помідоровий цей соус.
Але вони, знаєш, де підігріваються фокаччо? В духовці.
Ти не розказуй секрет, але смачно.
Коротше, ми зараз будемо то все, я не знаю, як я це маю доїсти. Тут я ледве вдома доїдаю одне яйце, а тут два яйця, дві ковбаски.
Ось соусом. Я тепер поняв, чому вони дали ложку, тому що все треба їсти ложкою.
А що там всередині є? То якийсь бігос, як ти їв в Угорщині, ні?
Це щось помідорове. З баклажанами, як ми замовили, так? От баклажани.
<clears throat> Не знаю, поки що мій сніданок стигне.
Помідори.
Дуже величезна порція, чесно. Який салат, що тут є?
Я бачу, який гарний салат, покажи людям.
Два помідорки, один листочок салатику і соус винегрет, який ми, до речі, робили вдома.
Угу. Так.
Яєчко таке.
Фасолька, м'яско. Я бачу якесь м'яско, що це не м'яско.
Це грибочки.
А, грибочки, так. А як тобі соус, до речі?
Соус чесниковий.
Як він тобі?
Він дуже слабкий чесниковий, такий як майонез, щось такого типу. Але це ось квасоля.
Ну нічого, з'їж. Фокачча, як тобі? Спробуй фокаччу.
Зараз я спробую фокаччо.
Вкусно?
Вкусно.
Свіжа.
Воно дуже швидко остиває.
Друзі, я мушу їсти таку страву, тут цікаво теж, бачите, але це треба їсти ложкою. Так як я тут перший раз пробую таку страву і треба їсти з ложкою, цікаво, чи ви їсте теж сніданки з ложками, наприклад, як ми. <laughs> І цікаво вийшло. Зараз буду куштувати. Ну, я вже попробував, мені смакувало. Дивлюся, Миколі теж дуже смакує такий сніданочок супер. Ну, а чому ні? Треба спробувати американської страви.
Угу.
Ні, англійської сніданок в тебе, до речі.
Англійський сніданок такий з такими калоріями.
А я думав, що яйце буде пашот, до речі, а яйце просто яєчня вийшло.
Так?
Тому що в мене вийшло пашот. Тут в мене пашот розрізаний.
Ага.
Тому так от. Так, ми будемо зараз вже снідати. Смачного тобі.
Дякую тобі теж.
О,
Ну що, Сашка вже спустошив сніданок.
дуже смачно було, до речі.
Шакшука.
Тут поєднання помідорів, баклажанів з таким томатним соусом і з яйцем. Смачно.
Я теж вже все спустошив.
А тепер треба пити каву дегустувати.
Тепер треба пити кавуську.
Але принести замовлення. Може протягом 5 хвилин принести.
Дуже швидко принесли. А знаєш чому?
Чому?
Тому що вона побачила, що я знімаю. Бо ті, вони прийшли так само, як і ми в той час, але вони чекали довше.
А.
Ті позаду тебе клієнти, ну.
Ага. Ну, бачите, може, можливо, якийсь пріоритет.
Вони чекали довше. Рахуночок принесли у ось такому зношеному тюрбе.
І бачите, пише знижка на каву 1 злотий, будь ласка. Кава за 1 злотий ще сніданок.
Рахунок вийшов за 70 злотих 97 грош. І кава вийшла за 1 злотий. Представляєте, за 1 злотий кава до сніданку.
Сніданок береш і кава за злотий. Ну що, нам сподобалося в цьому закладі. Дуже було хороше меню і було смачно. Думаю, що ми ще сюди вернемося, по інші страви попробувати.
Так, тільки знаєш, що я щось, напевно, себе трішки надурив в тому плані, що він приніс рахунок і взагалі я думав, що там кава не ввійшла. Але бачите,
Все війшло, все було добре.
в них кожного дня діє якась знижка, наприклад.
І пропозиція.
Так.
І це кафе Aioli на Швентокшиській.
Aioli називається. Швидко все, дуже швидко все подали, було дуже все смачно.
І було дуже смачно і дуже швидко. За 5 хвилин нам принесли доставу. Що дуже-дуже радіє, тому що в деяких закладах можна чекати довго. І ще черги. Ну, звісно, народ іде, як бачите, зайде нас.
Та, людей дуже багато, нас швидко посадили, швидко нам принесли, не знаю.
Меню для всіх є, і для дітей, і для дорослих.
Та, і вегетаріанські, і всякі-всякі різноманітне, що хочете, то до вибору.
Дуже мила обслуга, адміністраторка підійшла, чи нам треба десерт, чи запропонувала нам, чи все добре. Дуже ласково, дуже гарно.
Так що сподобалось. Рекомендуємо Aioli.
Так.
Па!